Всім вітання. Була, як то кажуть, ніч, був ранок, був аналіз. Звичайно, що спираючись на попередній досвід, догадувався, що це так має бути. Але мої здогадки – це одне, а продемонструвати вам на практиці з допомогою приладів, що це дійсно так. Зараз будемо проводити експеримент. Вчорашнє відео мало хто зрозумів, тому що воно таке чисто інформативне, без схеми. Зараз я намалюю схему, прикладу, тобто вона тут елементарна, але оцей показник, який я зараз продемонструю, буде говорити про багато. Менше слів, більше справи. Дивимося на покази. Так, частота генератора вісімнадцять. Частота на вторинній обмотці тридцять шість. Дивимося, вісімнадцять, трошки більше, тридцять шість. Тобто частота подвоєна. Працює двигун. Вчора я демонстрував, що з допомогою резонансу я збільшую потужність. І тепер дивимося, за рахунок чого. Основний показник. Відкинув щуп з первинної обмотки. Так, у нас тридцять шість, тридцять дев'ять. Рівно на два рази помножилася частота. Це я продемонстрував ідеальний резонанс. За рахунок подвоєння частоти ми маємо приріст потужності на виході вторинної обмотки. Зараз малюю схему і на схемі покажу, що я робив і за рахунок чого ми отримали такі результати. Так, намалював такий малюночок. Генератор імпульса керує ключем, плюс з блоку живлення заходить напряму через лампочку, а по мінусу ми бачимо, у нас іде, заходить мінус на ключ і вже з другої сторони проходить через первинну обмотку трансформатора. Оце у нас точка один, це у нас точка два. І вторинна обмотка три, чотири заходять в невиправляльний місточок, згладжуючий конденсатор і живлять двигун. Саме генератор імпульсів, от якщо ми беремо генератор імпульсів, коли ми міняємо скважність і Коли міняємо сам резонансний конденсатор, або його відкидаємо чи додаємо. І знову ж таки, якщо ми можемо закоротити точку один і два, і у нас буде просто включення без індуктивного, без індуктивної складової. Саме як впливає скважність на частоту, зараз ще підійдемо до схеми і подивимося без трансформатора, яка частота, чи вона міняється, чи ні. Ну, звичайно, що вона мінятися не може, тому що саме трансформатор робить множення частоти. І подивимося, як впливає ще скважність на саму частоту на трансформаторі. Схему подивилися і переходимо до, ну, на практиці подивимося. Так, генератор імпульсів виключений. Блок живлення в холостому режимі бере півтора вати. Даємо генератор імпульсів. Частота сто дев'ять, а тут вісімнадцять. Це йдуть гармоніки, тому що скважність п'ять відсотків. Тепер я буду міняти скважність, зменшую її. От три відсотки у нас п'ятдесят чотири, два відсотки не міняється, чотири відсотки сто дев'ять, п'ять відсотків сто дев'ять, сім відсотків. Частота пригає нестабільна. І якщо я зараз на цій частоті дам, то частота стала стабільна, не пригає. Це без резонансного конденсатора і з резонансним конденсатором. На вході вісімнадцять. Тут частота помножена чотири рази. Те, що я вже демонстрував. Так що сам трансформатор дає множення частоти. І тепер зробимо коротке замикання. Тобто точку один і два. Так, оцю точку один і точку два. З допомогою провідничка я зараз зроблю коротке замикання.
Так, частота стала вісімнадцять на генераторі вісімнадцять. Ну, є відхилення, тому що прилади мають певну похибку. Але, як ви бачите, коли трансформатор не працює, у нас частота не множиться. Відкидаю провідничок, частота тридцять шість. Ввожу в резонанс, частота подвоїлась. Саме множення частоти трансформатора дає прибавку потужності. На сьогодні буде все. До нових зустрічей.